Дивні подушки. Ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск. Scandinavian Sleeping and Living.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак. У Київстар Контракт можна обрати аж дві суперсили. На випадок, коли знадобилось більше інтернету.
Відправляю.
А потім більше дзвінків. І ще більше інтернету. Переходь на контракт, щоб мати все, що треба, і трохи більше. Підключай у додатку Мій Київстар.
Давай ще, ще!
Шоколад Тоблерон зі знижкою 38%. Купуйте у Сільпо та на shop Сільпо.ua.
У наш час ми зберігаємо співпрацю з фермами. Ферма. Якість як треба.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Це для тебе.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Сидіти в мережі, дивитися, спілкуватися. Вдале поєднання.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. З Ампліго. Картина городу без жуків. Ампліго.
Прокидайтесь з Альфом.
Що це, по-вашому, таке?
Єдиний прибулець,
Позаземна істота збирається жити з нами і заїдати нашим котом.
який захопив землю
Він хоче говорити з президентом.
своїм почуттям гумору.
Буде справжня красуня. Думаю, ви мене полюбите і терпітимете, поки я буду тут.
Альф щосереди та щоп'ятниці з 8:30 та цілий день на Оце ТБ. Щочетверга.
Я залишаю все, їду до Еквадору.
Їду до Індії. Буде дуже важко.
Попрощатись з американською мрією
Мені дуже страшно. Я ризикую життям, переїжджаючи туди.
заради своєї половинки.
Я кохаю тебе, любий.
І я тебе навіть більше.
Чи переживе кохання зустріч з реальністю?
Тут скрізь вода з каналізації.
Гидота. Де твоя обручка? Де?
Я не хочу її носити.
То чоловіки можуть одружуватися з чотирма.
Що? Якщо з тобою щось станеться, як ми тебе повернемо назад? Не бачу, де він.
90 днів на одруження. Щочетверга з 8:30 на Оце ТБ.